Розглянемо зміну знаків функцій при переході через точку розриву, якщо вони є, та нулі функції. Перша функція, яку ми розглянемо, це функція квадратична. Вона має нулі 3 мінус 1. Як видно з графіка функції, ці нулі є точками перетину. Нагадаю, що на попередніх уроках ми розглядали ситуацію з різними нулями і говорили, що при переході через точку перетину знак функції буде змінюватись на протилежний. Тобто ми маємо на правому інтервалі функція приймає знак плюс, від мінус 1 до 3 вона приймає знак мінус, і відповідно на іншому інтервалі ми маємо знак плюс. Тобто при переході через точку перетину знаки функцій змінюються. Як бути в ситуації, коли графіка перед нами немає? Ну, один із способів — це взяти із, наприклад, крайнього правого інтервалу і деяке число і підставити його у функцію. Обчислити значення функції і який знак ця функція отримує, такий знак і ставимо. Потім взяти з іншого інтервала і точно так само, обчисливши, визначити знак, ну і з слідуючого інтервалу. Як бути, якщо інтервалів багато і обчислювати не зовсім зручно? Тут, звичайно, вам допоможе правило зміни знаку. Якщо нулі функції є абсцисами точок перетину, то достатньо визначити знак на правому крайньому інтервалі, один раз обчисливши значення функції, а потім правило таке: при переході через такі нулі, які є абсцисами точок перетину, знак функції просто змінюєте. Тобто ви поступаєте таким чином. Ви берете деяке число, визначаєте знак на крайньому правому інтервалі, далі ви вже не обчислюєте, а просто за правилом змінюєте знак. І все. Таким чином, знаки визначаються дуже швидко. Чи завжди чергуватимуться знаки при переході через нулі або точки розриву? Звичайно, що ні, і ми вже розглядали ці ситуації на попередніх уроках графічно. Зараз ми ще раз розглянемо таку ж функцію. Ось вона, друга функція. Ось вона.
Чим вона відрізняється від першої? Тричлен той самий квадратний взятий, але по модулю. Так от, зверніть увагу, тепер оці нулі мінус 1 і 3 не є точками перетину, а вони є точками дотику до осі абсцис. Відповідно, 3 мінус 1 – це абсциси точок дотику. Який же знак в цьому випадку має функція? Значить, тут вона в верхній частині приймає значення додатнє. Знову ж вона в додатній частині. Ось. І тут, значить, вона також додатня. Ну і відповідно тут функція теж має графік у верхній частині, вона також додатна. Таким чином, <clears throat> на всіх трьох інтервалах функція приймає додатнє значення. Ось так ось. Значить, виходить, що якщо нулі функції є абсцисами точок дотику, ось воно, <laughs> то при переході через них знак функції не змінюється. Знову ж таки, схема побудови, вірніше визначення знаків функції. Беремо з крайнього правого інтервала число, підставляємо сюди, визначаємо знак функції, а потім, знаючи, що це точки дотику, переходимо, не змінюючи знак. Так. Значить, при переході через точки перетину знак змінюється, а при переході через точки дотику, як отут, знак не змінюється. Так, далі. Тепер інша ситуація, це коли функція задана таким виразом, який знаходиться в парному степені. Розглянемо графік цього виразу, вірніше цієї функції. Ось він. І знову ж таки повторюється та ж сама історія. В точках мінус 1 і 3, які є нулями функції, наша функція дотикається до осі абсцис, а отже при переході через ці точки знак функції, а він у нас плюс кругом, змінюватись не буде. Таким чином, якщо вираз взятий по модулю, і він задає деяку функцію, якщо вираз взятий, вірніше не взятий, а піднесений до парного степеня, і він також задає деяку функцію, то при переході через нулі цих функцій знак функції не змінюється. Так, розглянемо тепер комбінацію виразів, що знаходяться в парному степені, наприклад, х-1 у другому і 2х мінус 1 у другому. Так, а тут 2х плюс 4 в третьому. І сам вираз, яким задана функція, являє собою добуток і частку таких виразів, які знаходяться в парних і непарних степенях. Ще може бути під знаком модуля. То в цьому випадку у нас є точка розриву, це двійка. Ось вона, точка розриву. Ось в області визначення це вказано. І два нулі має. Х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 2. Ось і ось. При цьому х дорівнює 1 <clears throat> є нулем виразу, який знаходиться в парному степені, а раз так, то це буде абсциса точки дотику. Х дорівнює мінус 2, це буде абсциса точки перетину, бо він є нулем того виразу, який знаходиться в непарному степені. Так. Ну і оскільки двійка є точкою розриву, і вона є нулем <clears throat> оцього виразу, що в знаменнику він знаходиться в парному степені, то при переході через неї також знак функції змінюватись не буде. Розглянемо графічно цю функцію. Так. Ну ось частина функції, яка відображена на цьому рисунку, якраз містить ось мінус двійка 0, одиничка 0, а ось точка розриву. Спочатку розглянемо оцю частину, яка до точки розриву, тому що другу частину тут не видно поки що, я її пізніше покажу. І так, ми розглядаємо на проміжку від мінус нескінченності до 2. Тут містяться два нулі, мінус 2 і 1, причому з них мінус 2 – це точка перетину, а 1 – це точка дотику. Відповідно, при переході через мінус 2 знак буде змінюватись, при переході через 1 знак змінюватись не буде. Тому ми маємо слідуючий розклад по знакам. Значить, тут функція від'ємна до мінус двійки. От. Після двійки вона стає додатна. Ось. Від одиниці до двійки вона також додатна. Тобто при переході через одиничку знак функції не змінився. Ну, звичайно, що цей же розклад буде і на числовій прямій. Так, отже, це знаки на першій частині області визначення функції. Тепер розглянемо другу частину цього графіка. Для цього я зміню масштаб, оскільки Без цього ми не побачимо другу частину. Ось так прийдеться аж. Ось друга частина. Очевидно, що функція також тут буде додатна від двійки до плюс нескінченності. Розглянемо останню функцію. Значить, чим особлива ця функція? Ця функція має три нулі. Із них двійка двічі зустрічається, це нуль цього першого множника. Тобто нулі першого множника це двійки оці. Ну і відповідно нулі другого множника, він тільки один тут, це трійка. Ось вона. Тобто три нуля у нас є. Серед них двійка зустрічається двічі. Так от, якщо серед нулів функції або точок розриву зустрічаються такі, які повторюються, притом парну кількість раз повторюються, то при переході через такі нулі і точки розриву знак функції не змінюється. Розглянемо на графіку. Так, ось частина графіка. Зараз я масштаб ось так зміню. От, тепер видно. Ось двійка. Як бачите, ліворуч і праворуч від неї знак функції мінус. Тобто ми маємо, що функція тут від'ємна і тут вона від'ємна. При переході через трійку знак функції стає плюс. <coughs> Тому розклад по знаках такий. Тут плюс. Переходимо через трійку, знак змінюється на мінус. При переході через двійку знак функції не змінюється. Так що, якщо серед точок розриву і нулів функції зустрічається таке число, яке повторюється парну кількість разів, то при переході через нього знак функції не змінюється. Якщо не парну кількість разів воно повторюється 3, там, 5, 7, тоді змінюється. Так. Ну, якщо підвести підсумок, то що необхідно запам'ятати для того, щоб правильно змінювати знаки? Якщо дана функція є многочленом, і цей многочлен не піднесений ні до парного степеня, не взятий по модулю, то його нулі є абсцисами точок перетину, при переході через них знак функції змінюється. Якщо ж функція задана виразом, який взятий по модулю, то при переході через нулі цього виразу знак функції не змінюється. І так само, якщо функція задана виразом, який знаходиться в парному степені, то теж знак функції при переході через нулі не змінюється. Якщо у нас є комбінація, тобто функція задана таким виразом, в якому є множники, які знаходяться в парному степені, непарному степені, або компоненти дробу, які знаходяться там в парному, непарному степенях або під знаком модулю, то правила, які ми розглянули перед цим, поширюються і на такі вирази. Тобто, якщо у вас є серед нулів такої функції нулі, які відносяться до тих множників, які знаходяться в парному степені, то при переході через них знак не міняється. Також серед точок розриву, якщо є такі, які відносяться до виразів, які знаходяться в парному степені, то при переході через них також знак функції не змінюється. І остання ситуація – це випадок, коли серед нулів функцій чи точок розриву є такі, які зустрічаються парну кількість разів. При переході через них знак функції також не змінюється. Пропоную помічати всі такі числа, всі ці значення x, при переході через які знак функції не змінюється, підкреслюванням. Так. Ну і наостанок ще раз покажу, як визначати знак на першому інтервалі і як потім змінювати або не змінювати знаки на інших інтервалах. І так, беремо число з крайнього правого інтервалу, наприклад, 3. Підставляємо у функцію 3 мінус 1. Отримуємо плюс, помітив. Дальше 2 на 3, 6 плюс 4, там в кубі теж число додатне виходить. І тепер 2х мінус 4, після обчислень також число додатне. Це ми визначили знаки кожного компонента. Тепер знак функції – це знак всього цього виразу. Визначаємо знак виразу. Плюс на плюс дає плюс, плюс поділити на плюс дає плюс. Відповідно, на цьому проміжку знак функції плюс. Тепер при переході через двійку знак функції не змінюється. Ми відмітили це підкресленням. При переході через 1 знак функції не змінюється. При переході через мінус 2 знак функції змінюється на протилежний. Ну, отак. Так, все.